Зрештою, все трапляється тільки раз. Лише сни повторюються раз за разом щоночі. Юрій Іздрик – поет, музикант, художник. Юрій Іздрик – один із найпопулярніших та найцитованіших поетів країни. Став лауреатом Шевченківської премії у галузі літератури, яку оголосили 9 березня. Іздрик здобув премію за збірку поезії «Колекція», що вийшла у 2023 році. Юрій Іздрик – поет, музикант, художник. Народився, виріс та живе у місті Калуш Івано-Франківської області. Став відомий у 90-ті роки як засновник та головний редактор мистецького видання «Четвер», що першим почало публікувати українську постмодерну літературу. Автор низки прозових і поетичних збірок «Станіслав і 11 його визволителів», романів «Воццек», «Подвійний Леон» і АМТМ, «Таке», «Іздрик Ю», «Після прози», «Календар любові», «Ліниві й ніжні». Іздрик не тільки поет і письменник, але й художник. Зараз його картини зберігають у приватних колекціях та галереях України, Польщі, Німеччини, Австрії. І музикант. Також він знімався в кіно, зіграв одну з ключових ролей у фільмі Іри Цілик «Я і Фелікс». Секунди не мають виміру. Це тільки удари серця. У думки немає вибору. Це тільки проекція смерті. У слова немає запаху, а є тільки колір і смак. Ти можеш мені сказати, чому це насправді так? Ти можеш мені повірити на дотик, а не на слово? Ти знаєш, якою мірою й до чого ми вже готові? Зумієш прийти і вижити? Захочеш знайти і взяти? Я духів усіх твоїх вижену з прокуреної кімнати. Я викрою, викраду, виборю для тебе добу без краю. Секунди не мають вибору. Секунди вони минають. Проте справжню народну популярність і любов Іздрик, якого часто називають одним із найсексуальніших поетів країни, здобув саме за поезію – гостру, точну, відверту. Його поезія покладена на музику. Її виконують відомі музиканти від Джері Хейл і до Монатіка. Читають відомі актори, а цитати з його віршів розходяться соціальними мережами.
Пам'ять дощами вимило, розум вітрами вимило, хто тебе, мила, вимолив,
Хто тебе з неба виманив?
Ай, звідки те щастя випало, взяло мене і випило, хто тебе в Бога вигадав,
І для чиєї вигоди?
Ай, я тебе, мила, вимолив, з Божого саду виламав,
І небеса відкрили ми,
і обгорнули крилами,
і не забракне сили нам, поки шепочуть губи.
Мила, хто ти, мила?
Люби, а хто ти, любий?
Мила, хто ти?
Люби, а хто ти? А не було вже виходу, окрім дурного випадку. Сам ти мене і вихопив, як випадкову вигадку. Сам же мене і вимислив, сам же мене і вичислив, і як причистий вимисел поміж рядками вичитав. Я тебе, мила, вимолив, з Божого саду виламав, і небеса відкрили ми, і обгорнули крилами, і не забракне сили нам, поки шепочуть губи. Мила, хто ти, мила? Люби, а хто ти, любий? Я тебе, мила, вимолив, з Божого саду виламав, і небеса відкрили ми, і огорнули крилами, і не забракне сили нам, поки шепочуть губи. Мила, хто ти, мила, люби, а хто ти, любий? Я тебе, мила, вимолив, з Божого саду виламав, і небеса відкрили ми, і огорнули крилами, і не забракне сили нам, поки шепочуть губи.
Мила, хто ти, мила?
Люби, а хто ти, любий? Люби, а хто ти, любий?
Мила, хто ти?
Хто ти? Yeah.
Любий, а хто ти, любий?
Іздрик здобув Шевченківську премію за збірку «Колекція», що вийшла у видавництві Святослава Померанцева. До збірки увійшли вірші, які після оприлюднення їх на Фейсбуку отримали понад 600 лайків, зазначають у видавництві. Колекція певною мірою, а радше повною, сформована вподобаннями фейсбук-спільноти в Іздриковій бульбашці. Книга проілюстрована Іздриковими графічними роботами з 90-х років. У перервах між написанням книг Юрій Іздрик співпрацює з газетою «День», продовжує редагувати «Четвер», займається музикою, проводить фортепіанний концерт номер 1, фортепіанний концерт номер 2, створює музичні цикли на вірші Анни Кирпан та Юрія Андруховича. Тривале метання поміж музикою, візуальним мистецтвом і літературою на сьогоднішній день вирішується на користь першого. Хоча Юрій Іздрик продовжує писати вірші та працює над виданням вуличного журналу «Просто неба». Вже другий рік поспіль Іздрик займається спільним музичним проектом з поетом та музикантом Григорієм Семенчуком «Драм-театр». У 2014 році під час перебування на міжнародній стипендії для поетів і перекладачів поезії «Меридіан Черновіц» у Чернівцях разом із журналісткою і культурним критиком Євгенією Нестерович та фотографом Олександром Населенком розпочали роботу над медіапроектом «Сума». Медіаскладова цього проєкту передбачає постійне спілкування авторів з аудиторією. Активні учасники мають всі шанси на співавторство. Кінцевим продуктом «Сума» мала би бути одноіменна книжка. Письменник добре знаний як і представник станіславського феномену. Станіславський феномен – своєрідне мистецьке угрупування літераторів Івано-Франківської області, творці якого найповніше втілили український варіант постмодернізму у своїй творчості. За нетривіальним визначенням самого Іздрика, для франківського феномена притаманне прагнення ввібрати в себе всю культуру останніх 100 років, двері до якої, ще недавно зачинені, хоч і не щільно, раптом широко відчинилися.